Що він хоче зараз тобі передати через мене? Дивимось повідомлення від твого коханого, колишнього чи теперішнього, що він не може прийти до тебе, тому що він знаходиться в якійсь в'язниці, життєвій або дійсно в'язниці, можливо, десь в армії, можливо, воює. Про те, що ти імператриця шикарна, акцент на твоїх грудях, тому що він згадує твої перси і ніяк не може про них забути. Тут, знову ж таки, десь там у цій своїй в'язниці він пестить себе, згадуючи твої перси. Про те, що ти його приворожила, про те, що його тягне до тебе, про те, що між вами є якась отака от фізична, енергічна, енергійна лінійка, точніше нитка, яка тримає вас і не обривається, тому що і він не готовий обірвати цю ниточку, і ти не готова обірвати цю ниточку. Чому ти не готова обірвати цю ниточку? Тому що він твоя секта, він якось, от ти впевнена в тому, що він прекрасно тобі підходить. А чому він не хоче обірвати цю ниточку? Тому що тут ти в нього на ниточках, йому подобається тобою маніпулювати. Навіть оця от зараз історія, де він не може бути поруч з тобою, це є теж з його сторони якась маніпуляція, від якої він насолоджується, тому що ти ведеш себе і реагуєш на цю історію саме так, як він хоче.